У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році іспанський авантюрист Ернан Фернандо Кортес на чолі загону конкістадорів висадився на пустинному мексиканському березі. Офіційною метою експедиції було обернення в християнство дикунів індійців, котрі заблукали. Насправді ж у Кортеса була зовсім інша мета – золото. І він знайшов це золото ціною життя тисяч ацтеків і їхнього останнього приятеля Монтекусоми Шокойцина Монтесуми другого. Монтесума другий посів на трон за сімнадцять років до приходу іспанців, був хитрим і мудрим політиком та відважним воїном. Його імперія, на території якої висадилися іспанці, представляла собою союз міст країн. Культура ацтеків була останньою ланкою у довгому ланцюгу цивілізацій, які колись процвітали в доколумбовій Америці. Ацтеки вірили, що їхній обов'язок підтримувати горіння сонця, яке у будь-який момент може припинити давати людям світло. Заради бога сонця Уїцілопочтлі вони, не розмірковуючи, жертвували собою і не щадили десятки тисяч полонених, розпинаючи їх на вівтарях. На землі представником бога вважався правитель Тлатоані. Ацтеки вірили, що він був напряму зв'язаний із самим Уїцілопочтлі. Проте методи, якими користувався Монтесума, були продиктовані абсолютною земною жагою влади. Став правителем, він відіслав вбивць до свого рідного брата, який був спадкоємцем трону, а потім позбувся всіх, хто служив попередньому правителю, і призначив на їхні місця своїх родичів. Щоби переконатися у вірності своїх підданих, Монтесума часом використовував дуже жорсткі способи. Одного разу під час військового походу він наказав своєму головному військовому вождю Тлілпотонкі повернутися додому та стратити своїх слуг. Воєначальник безперечно виконав наказ і в нагороду за відданість був підвищений у посаді. Восени тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року на узбережжі Мексики висадився загін шукачів коштовностей під керуванням Кортеса. Побоюючись втечі своїх солдатів, Кортес наказав спалити кораблі. Віднині у конкістадорів було лише два шляхи – перемога або смерть.
За допомогою підкупу обіцянок та погроз Кортесу вдалося заключити військовий союз із кількома племенами, що ворогували із Монтесумою. Потім загін Кортеса вирушив до головного міста імперії Теночтитлану. Ацтецькі воїни славилися люттю та відвагою, але Кортесу нечувано пощастило. Ацтеки вірили, що у рік тросника до них повернеться бог Кецалькоатль і на землю прийде мир та благословення. За ацтецьким календарем рік тросника наступив у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році від Різдва Христового. Високий білошкірий та бородатий Кортес був як дві краплини води схожий на Кецалькоатля. Ацтеки повірили, що їхнє довгоочікуване божество нарешті повернулося. восьмого листопада тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року завойовники без бою увійшли у столицю імперії, котра вразила їх своїм облаштуванням та екзотичною красою. Невідомо, чи повірив Монтесума у божественне походження Кортеса, але він вітав іспанців як нащадків Кецалькоатля і осипав їх розкішними подарунками. На подив іспанців золото тут було скрізь. Ацтеки, які не знали грошей, вважали його священним металом богів і використовували як прикрасу. Натомість Кортес чудово знав ціну цим незліченним багатствам і бажав будь-якою ціною отримати їх. Монтесума жорстоко поплатився за свою довірливість та гостинність. На п'ятий день він став полоненим іспанців. Кортес заточив правителя під стражу у власному палаці і наказав віддати все золото, що належало мешканцям міста. Незабаром Кортес поїхав на узбережжя зустрічати новий іспанський загін. У цей час у місті відбувалися щорічні святкування, що влаштовували на честь бога Уїцілопочтлі. У самий розпал святкування іспанці раптово напали на неозброєних ацтеків і влаштували жорстоку різню. За словами іспанського місіонера Бернардіно де Саугуна, тротуарів не було видно під потоками крові, яка розливалася наче після сильної зливи. Дізнавшись про бійню, Монтесума навантажив імператорських слуг коштовностями і встиг відправити їх з міста, щоби сховати золото у таємничому місті. Ледь слуги зникли, у столиці розпочалася справжня битва. Іспанський гарнізон опинився в осаді. Кортес із новим загоном прибув у самий розпал схватки. Монтесума підкорився наказу конкістадора і спробував вмовити своїх підданих припинити бій. Але було пізно. Народ вже не вірив своєму правителю. За однією з версій, Монтесума був важко поранений камінням, які кидали у нього розлючені індійці, і згодом помер. Після смерті його тіло спалили.
За другою версією, поранення зовсім не було важким, і у смерті імператора насправді винні іспанці. Дієго Дуран, іспанський літописець кінця шістнадцятого століття, стверджував, що після того, як іспанці полишили палац правителя, ацтеки знайшли Монтесуму мертвим, із ланцюгом на ногах та п'ятьма ножовими пораненнями у грудях. Але як би там не було, після смерті Монтесуми столиця імперії ацтеків була зруйнована. Уламками палаців засипані канали, піраміди зрівняли із землею. А на місці давнього Теночтітлана іспанці побудували нове місто, яке назвали Мехіко.